Зруйновані російськими снарядами міста, побут військових, емоції з передової. В Чернівцях в кафе галереї «Штейнберг» відкрили фотовиставку поета та військового Максима Кривцова з позивним «Далі», автора збірки «Вірші з бійниці». Учасник Революції Гідності, а згодом АТО. В 2022 році знову став на захист країни.
Ця виставка планувалася ще за життя Максима. Взагалі, всі фотороботи, які ви можете тут спостерігати, це затверджені і відібрані фото Максимом саме. Робота складається з 24 робіт, і 25-та – це експозиційне фото зі зображенням Максима і з кураторським текстом.
Презентація збірки фотографій мала відбутись на день народження автора 22 січня. Однак незадовго до події, 7 січня 2024 року, захисник загинув на Харківщині. Світ побачив роботи так, як їх затвердив автор. Кожна фотографія підписана рядками з віршів Далі.
У нас є перелік фото, які там саме побратими, коли приходять, вони розповідають, де була зроблена фото. Наприклад, фото з статуетки Діви Марії. Нам взагалі про цю фотороботу розповів друг Максима, з яким вони жили по переїзду лише в Київ. І це історія, коли вони зайшли в будинок, все було розбомблено, тільки ці статуетки.
Виставка вже побувала в Острозі, Харкові, Вінниці та багатьох інших українських містах, каже Ганна Морозова. Експозиція має свою мету.
Інколи потрібно виходити за межі своєї домівки і зрозуміти, що є велика кількість людей, які віддають своє життя, які віддають свої кращі роки і роблять невідкладний внесок в наше майбутнє. І ми маємо словом, ділом, думкою підтримувати їх, переходити на українську мову, шанувати, вшановувати пам'ять, ходити на акції підтримок полонених. Тобто ми всі як суспільство маємо змінюватись. І роботи Максима – це такий дуже влучний, мені здається, поштовх, щоб це почати робити.
Ті, хто вже встиг відвідати виставку, діляться своїми враженнями.
Всі ми знаємо, хто такий Далі, всі ми знаємо, хто такий Максим Кривцов. І це так важко, що ця війна забирає найкращих. Але є ці вірші, є ці роботи, є ці картини, і, власне, це те, що він нам залишив у пам'ять, щоб ми не забували.
Виставка дуже сильна, дуже такі творчі роботи Максима, вони прям передають всі відчуття, які він отримував під час війни. Відчувається такий якийсь біль.
Презентація «Далі я поверну собі своє життя» триватиме до 26 червня. Роботи з експозиції можна придбати, а всі виручені кошти підуть на підтримку фонду імені Максима Кривцова.
Я ходив по посадках та полях із соняхами. Я ховався за ними, був вдячним кожному соняху, і сірів, і зупинявся. Одного разу вони заговорили зі мною. Їхня мова була хриплою й тихою. Казали: «Ха-ха-ха, що ти тут забув? Ти знаєш, що сонце – зрадниця, що вітер ховається в погребі, а хмари тепер непорушні, як воскові фігури в музеї мадам Тюссо».
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У благодійному фонді «Я майбутнє України» відтепер функціонує новий відділ – Департамент захисту прав дітей, основна мета якого – допомога дітям, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Коли ми об'їжджали ці родини, ми з'ясували, що деякі дівчата не мають суконь, щоб піти на випускний. Тоді ми спробували, зробили публікацію в соціальній мережі, і дуже багато відгукнулося наших чернівецьких. Тож дівчатам взагалі пошили сукні їхньої мрії. Вони підуть на випускний саме так, як мріяли, з гарним макіяжем і зачіскою.
Омріяна сукня, тендітні туфлі, сяючий мейкап і гарна зачіска. Мрія кожної випускниці напередодні вечірки. Аби втілити бажання кожної школярки, благодійники доклали максимум зусиль.
Це було трошки важко, тому що це перший раз ми робили цей проект, але дуже багато добрих людей відгукнулося і нам вдалося це реалізувати. Нам надіслали багато випускних суконь, ми поїхали в райони Чернівецької області, нас там вже ці дівчата чекали і вони мали можливість вибрати собі сукню та взуття.
В рамках нового проєкту благодійники фонду «Я майбутнє України» підготували образи не лише випускницям, але й випускникам.
Було декілька хлопців, ми також їм придбали костюми, взуття, тож вони всі записані на зачіску і в той же день вони будуть всі гарні йти на випускний.
Кожна випускниця відчує себе справжньою принцесою. Головне завдання благодійників – подарувати відчуття казки кожній дитині, запевняє Лілія Рачковська.
Дівчата, вони, знаєте, вони були задоволені, однак ось саме зараз, вже сьогодні-завтра, коли вони будуть випускні, коли вони будуть з зачіскою, з макіяжем, я думаю, ми зможемо побачити ці справжні емоції. Вони були дуже задоволені, тому що втілилося їхнє бажання, їхня мрія піти гарною на випускний.
Цьогоріч напередодні випускних вечорів благодійникам вдалося зібрати понад півсотні випускників. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Шлях гідності – боротьба за права людини. У Чернівцях відбувся масштабний регіональний форум, який присвячений захисту прав і свобод людини.
Це є захист прав дитини, це є захист прав членів родин, а також військових, які зараз перебувають в зоні бойових дій. На сьогоднішній день ми ще проговоримо про захист інформаційних прав, про рівні права та свободи. Будемо наголошувати сьогодні акценти на особах, які зазнали на сьогоднішній день агресії в умовах військового стану.
Війна в Україні щоденно впливає на гарантування прав і свобод громадян. Та попри це, одним з головних завдань держави є забезпечення прав і свобод для своїх громадян.
Ми говоримо про успішні кейси, такі як створення Центру захисту прав дитини, який відбувся на державному рівні, і в тому числі ми працюємо над розбудовою нашої регіональної мережі і буде створено Центр захисту прав людини. Зрозуміло, що ми розкладемо акценти про повернутих дітей і про повернутих цивільних людей, і в тому числі про повернутих військовополонених.
Катування і жорстоке поводження є ганебним явищем сучасного світу. В системі організації роботи уповноваженого і його представництв функціонує національно-превентивний механізм.
Національний превентивний механізм – це моніторинг додержання прав людей в місцях несвободи. І оскільки місцем несвободи на сьогоднішній день є не тільки виправна колонія і СІЗО, а в тому числі ізолятори тимчасового тримання, пункти тимчасового тримання, психоневрологічні установи, геріатричні пансіонати, будинки дитини, тобто там, де людина перебуває 24/7, такі установи перебувають під контролем уповноваженого з метою моніторингу стану захисту прав безпосередньо в таких установах.
Участь у форумі «Шлях гідності. Боротьба за права людини» взяли і представники правоохоронних органів.
Ми являємося безпосередньо об'єктом національно-превентивного механізму. Регулярно відбуваються моніторингові візити місць несвободи, в тому числі і державної установи Чернівецький слідчий ізолятор. Це є позитивні моменти в плані того, що десь націлюють нас відкривають десь, можливо, очі на певні якісь прорахування в службовій діяльності, на що потрібно безпосередньо звернути увагу з метою забезпечення та дотримання всіх прав і свобод людини і громадянина.
Форум «Шлях гідності. Боротьба за права людини» об'єднав народних депутатів, правоохоронців, військових, благодійників та керівників різноманітних організацій.
Об'єднати зусилля усіх гілок влади для того, щоб знайти конструктивний діалог і зрозуміти, що ми маємо працювати на випередження, ми маємо працювати з метою захисту прав кожної людини, незалежно від її статусу, від її національної приналежності, від її віросповідання.
Фахівці з різних галузей, з різних секторів, як економіки, так і різних напрямків, могли консультувати, порадити і здійснювати певні напрямки адвокації для того, щоб змінювати наше законодавство, щоб воно було більш ефективніше в захисті прав і свобод громадян нашої держави.
Пам'ятайте, у разі порушення прав людини ви можете звернутись до представника уповноваженого у Чернівецькій області. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
До повномасштабного вторгнення на території Чернівецької області працювало 12 спортивно-оздоровчих таборів. Та війна внесла свої корективи і у їхню роботу.
На сьогоднішній день основною вимогою для відкриття будь-якого закладу, чи це буде пришкільний табір, чи це буде стаціонарний, чи наметовий, має бути первинне, це має бути утворене укриття. Тому в першу чергу зверталась на це увага, а наступне – це вже підготовка самого закладу.
На Буковині цьогоріч запрацювало лише два табори, додає начальник управління держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби в Чернівецькій області.
Вперше відкрився, це Карпатський Фенікс, село Мигове, і стаціонар, і наметовий табір спортивно-оздоровчий, твій табір. Цей вже у нас працює років 7-8, напевно.
Ще два оздоровчі заклади не встигли підготувати до першого заїзду.
Це село Брідок і Цецино район, місто Чернівці під лісом. То на даному етапі проводяться в закладі ремонтні роботи, заміна мереж водопостачання, каналізування, також є недостатня забезпеченість твердим інвентарем, це саме мають бути певні шафи, мають бути тумбочки приліжкові. Потребує заміни також м'який інвентар, це саме матраси, наматрасники, тобто на даному етапі проводяться роботи власником закладу. Чи готовий заклад буде наразі, ми не знаємо.
Окрім того, триває облаштування укриття ще в одному таборі, розповідає Наталя Клімчук.
Також проводяться роботи по найпростішому укриттю, це наметовий табір «Ойкос». Це також Чернівецької міської ради, але наразі там також тривають роботи.
Також наступного року у Чернівецькій області може запрацювати табір, який отримав нового власника.
У нас був табір Буковинське Орлятко в Сторожинецькому районі, бувшому Сторожинецькому районі. Наразі є новий власник. Він проводить ремонтні роботи і він буде цей заклад готувати, напевно, що на майбутній рік він буде готовий відкриватися.
Наприкінці червня комісія вирішить, чи підготували належним чином табори, які планують приймати школярів цьогоріч. Адже окрім гідних умов для перебування, повинні облаштувати укриття для усіх учасників оздоровчого процесу. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
На перший погляд, чималий дерев'яний ящик в парку Шевченка насправді контейнер для компостування органічних відходів. Сюди можна викидати шкурки овочів та фруктів, хлібні залишки чи скошену траву. Всередині все це перетвориться на своєрідні добрива для нових рослин чи дерев. Ініціатива переробки рослинних рештків виникла завдяки небайдужим екоактивістам та учасникам програми «Апшифт». На це студентів надихнув приклад Львова.
Це є якби цінний ресурс, який потрібно використовувати, його можна переробляти в компост та використовувати, але, на жаль, коли він потрапляє на сміттєзвалище, він там лише створює шкоду, виділяє вибухонебезпечний та парниковий газ метан і забруднює інші відходи, які могли б бути перероблені. Ось. Але завдяки компостерам, таким штукам в громадських місцях, ми розповідаємо про те, що є альтернатива, є можливість легко переробляти ці відходи прямо на місці, наприклад, як тут в парку. От. І це круто, екологічно і до того ж естетично, тому що є дуже багато міфів, що це там запах, негарно і так далі. От ми покликані ці міфи всі розвіяти і розповісти людям, що це насправді легко, корисно і екологічно.
Хлопець каже, при дослідженні проблеми не знайшли у Чернівцях жодного компостера, хоча саме органічний непотріб займає близько 50% викинутого сміття, а переробляється чи не найшвидше.
В середньому процес компостування займає десь один рік, може довше, може менше, залежно від умов. От, тут є три секції. Ми спочатку заповняємо першу, поки в першій готується компост, другу, потім третю, і коли ми дозаповнюємо третю, в першій він вже готовий точно, можемо його використовувати.
Іван запевняє, незручностей через еко-контейнер не виникне, в парках не буде відчутно неприємного запаху.
Найбільш екологічно це з дерева. В школах ми встановили з сосни. При правильному використанні ми якраз маємо встановити табличку, на якій буде написано, що можна кидати, що категорично не можна. Запаху не буде. Ну, запах є якби у всіх речей, але запах буде природній. Це може бути запах прілої трави, прілого листя. Тобто воно і так присутнє в парку, тобто запах природній.
Чернівчани розповідають, ініціатива досить цікава, тож також намагатимуться сортувати сміття.
На мою думку, сортувати сміття нам потрібно всюди, у будь-яких регіонах, і нам потрібно встановлювати такі от компости при будь-якому житловому комплексі, щоб не створювати певних проблем, безладів і щоб навчати людей того, як правильно жити. Щоб не створювати безлад у нашому місті, щоб був порядок, щоб люди знали, як правильно його треба сортувати, і щоб вони розуміли цінність і важливість цього.
Багато їздив по Європі, де цим займаються і так вплотну. От, що сортують, люди вже свідомо доходять до того, що це треба необхідно сортувати сміття.
От. І я вважаю, що це така необхідна потреба. От.
Компостери в парках передали на баланс Зелентресту.
Система компостування буде впроваджуватися і на інших об'єктах, тому що це дуже актуальна тема на сьогодні, враховуючи екологічний стан не тільки в місті, в країні, в світі. То я ж кажу, маленькими кроками це все ж таки будемо потихеньку впроваджувати і на інших об'єктах.
Учасники апшифту вже встановили 4 таких компостери у місті. Біля кожного розмістили таблички нагадування для правильного використання. Наразі молодь шукає нових інвесторів для подальшого розвитку екопроєкту. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.